Учора на лінію 102 очевидці повідомили про чоловіка зі зброєю поблизу залізничного вокзалу. На місце прибуло близько шести автівок патрульної поліції. Як виявилось, під час конфлікту, який виник поблизу місцевого кафе, один з хлопців дістав предмет, який ззовні схожий на пістолет, але насправді виявився іграшкою. На місце прибула й слідчо-оперативна група. В учасників конфлікту відібрали пояснення. Також сьогодні вночі рівняни викликали патрульних та повідомили про двох хлопців на вулиці Млинівській, які нападають та грабують перехожих. Прибувши на місце, копам вдалося затримати грабіжників по гарячим слідам.
Швидку не викликали?
Хто тебе бив?
Він не впав, так не падає.
Він біг, він біг, втікав від нас. Де втікав?
Він втікав, гроші.
Хлопці, що ви розказуєте?
Гроші.
Ну коротше, суть того, що вони...
Швидку вам викликати? Мужчина.
Де мої гроші?
Швидку викликати?
Патрульні знайшли й постраждалих. Чоловік, якого побили, впізнав хлопців.
Що ти улыбаєшся?
Це він?
Я не пам'ятаю, вони мене почесали, там
Чесали, зв'язали і почали. Ну, же ж очевидно,
Той точно, той 100%.
От подивися, я тобі кажу, мені на лице, чи я тебе чіпав.
Цього не знаю, а той 100%.
Власне, по гарячих слідах затримали грабіжників, екіпаж і патрульні з моніторингу. Їх доправили до міського відділу для освідування. Вони перебували у нетверезому стані та оформили матеріали за фактом грабежу.